У селі Богданівка Броварського району розпочались будівельні роботи з відновлення зруйнованого дитячого садочку. Система компаній «Coca-Cola» виділила кошти на відбудову. Звести дошкільний заклад взявся Український Червоний Хрест. Яким буде новий садок та скільки вихованців зможе прийняти, дивіться далі у сюжеті.
Маша, чого ти плачеш? Бо садочка не стало. Ти за садиком плачеш, да?
Рік тому це відео облетіло весь інтернет та розчулило мільйони глядачів. На кадрах шестирічна Маша плаче, проїжджаючи повз зруйнований дитячий садок. Росіяни завдали удару прямо по дошкільному закладу. Внаслідок цього від будівлі залишилось лише кілька стін. Нині дівчинка вже школярка.
Не встигли ми довго походити в садочок, буквально 3 місяці походили, і почалась війна.
Чи подобалось тобі там?
Подобалось.
У садочку перестали приймати дітей з 24 лютого 2022 року. У ньому працівники готували обіди для місцевої територіальної оборони. Росіяни зайшли до села 8 березня. У той день працівники встигли покинути приміщення, говорить завідувачка садочку Валентина Кеуш. Вона працює у закладі вже 35 років і болісно відреагувала на повідомлення про його зруйнування.
Дуже велику увагу приділяли національно-патріотичному вихованню дошкільників. Дуже багато в нас було композицій в стилі українського національного побуту. Дуже багато матеріалів цих, вишиванки. Ми так часто проводили ці свята. Дуже хороше у нас свято було проведено на свято Андрія, коли дійсно дуже яскраво використали всі національні традиції цього свята.
За словами місцевого жителя Володимира Петровича, під час окупації російські військові перетворили садок на свій штаб. Тут вони жили та тримали боєприпаси, які підірвали, коли тікали.
Чимало було їх тут. По нашій вулиці їздили танки, БТРи їздили. Отак от там їхали. Ну, чого воно все чутно було, як вони їхали. І вважай, що кожен день воно бухкало. Стріляли вони з автоматів.
На початку 2024 року Український Червоний Хрест отримав дозвільні документи на початок будівельних робіт. Вартість відбудови садка – 3 мільйони доларів, які інвестувала система компаній «Coca-Cola».
Нарешті місце, де 2 роки тому були руїни, стало будівельним майданчиком. І згодом воно перетвориться на новий дитячий садок. Це є символом своєрідної нашої незламності та відновлення.
В цілому це вже співпраця більше ніж 15 років. Але, звичайно, там була інтенсифікація нашої роботи разом під час пандемії ковід, ну і, звичайно, після повномасштабного вторгнення це вже зовсім, зовсім інший рівень. Ми реалізували вже декілька досить великих, крупних інфраструктурних проєктів, це один із них. Найбільш такий привід для нашої гордості – це більше 40 мобільних котелень по всій території України, які забезпечують українців теплом у разі відсутності електроенергії та опалення.
Село Богданівка належить до Великодимерської громади, на території якої вже 25 років працює український завод «Кока-Кола».
Ми віримо в те, що діти є майбутнім будь-якої громади, будь-якого суспільства.
I truly believe that kids are the future of the society overall. So we really looking to have the good place for the kids and
Відповідно, інвестиція саме у цей проект дозволяє нам більше впевненості дивитися в майбутнє для розбудови кращого майбутнього для них і для всіх українців.
looking forward that those kids will live in a better condition than they was living before the war.
Новий дитсадок буде розрахований на 80 вихованців. Також у ньому зроблять протирадіаційне укриття на 500 осіб.
Це найбільша допомога, і ми дуже раді тому, що є Coca-Cola, і вона бачить нашу проблематику, бачить наше руйнування, і саме безпосередньо запропонували і надали нам цю допомогу у відбудові садочка.
Завершити роботи з відновлення садка планують у другій половині 2025 року. Марія Марчук, Марія Герасименко, Олександр Кравчук з Броварського району Київщини спеціально для «Media Poglyad».